Вітаю колектив. Хочу зробити таранючку і трішки так покажу, засніму. Цей процес як спочатку не знімав. Зараз в двох словах розкажу. Це я вже її засолив, рибу. Риба карась. Риба була почистена, якби без кишок, без луски, вона була в морозилці. Так там збиралося потрішки. Ось, а це так захотів тараньки, та й думаю, витягну, розморозю та й зроблю. То сам процес того, як засолював, не показував. Ну, тут, в принципі, немає нічого такого, що рибу достав, розморозив. Зо три рази я її промив, міняючи воду. Ось, і ось відро 10 чи 12 літрове емальоване, то в нього я викладав шарами рибу і пересипав сіллю. Невеликою кількістю солі пересипав. Це вона в мене стояла четверо суток в погребі. Сьогодні достав, ось так був кирпичик. В пакетику я ставив, типа як гніт, щоб був. Ось. Напевно, через те, що <clears throat> не дуже вдавав багато солі, то якби не дуже багато вона пустила юшки. Ось там, ну, до половини десь юшка є. Але я думаю, вона просолилася. Так як дуже я там не хочу сольоної. Ось зараз її знову ж таки зо два рази сполосну, промию і покажу, як буду вивішувати, куди, що й до чого. Тому йду на двір зараз в мисці, сполосну, промию і ще включусь. Так, ну все, рибу сполоснув два рази, промив воду міняючи. Зараз буду, є в мене такі підготовлені сірники. В них ось ця частина відломана, де запалюється. Я всередину вставляю, щоб трішки якби вентиляція була всередині риби. А сушити буду ось в такій сушарочці. Дуже мені подобається, удобно. Муха не залазить, на горищі повішав і не переживає, що там муха. І т.д. і т.п. Закривається все на замочках. Не знаю, мені сподобалося. Я вже третій чи четвертий, напевно, рік користуюсь нею, то задоволений, я ж кажу. І ну, фрукти можна сушити, там сушеню, якісь абрикоси, яблука. Також розстеляти і на горищі. Якби муха не має доступу, то доволі так непогано. Купував в звичайному риболовному магазині у нас тут на місці. І в інтернеті вони є також, то ну, штука класна. Тому зараз вкладаю в кожну рибинку, ну, плюс-мінус кожну ось цей сірничок і розкладаю оцю сушарочку. Ну, ось так воно виглядає, розклав.
Три полички зайняв. Там видно, сірнички повставляв, трішки вентиляція є. Ось зараз винесу на горище, повішаю і нехай там собі там температура нормальна, тепленько, та й нехай сохне. Взагалі ці сушарки в мене на скільки? Три полички, є на 5. Кому більший об'єм потрібен, то можна на 5. <clears throat> Єдине, що маловато, напевно, я таке солі дав. Ну, але вже як є, буде така малосольна. Побачимо, висохне. Скуштую, то побачу. Я думаю, не погано не повинно бути. Тому несу на горище. Ну, все, ось так повішав. На горищі, фух, тут тепло. Ось погода зараз нормальна, сонячна. Я думаю, висохне вона, ну, бистренько, не знаю. Але я ж кажу, що я спокійний, що вже я стільки тут її сушив, то муха не добирається. Я ж кажу, ось так все зручно якби закривається. Закрив плотненько, замочок до замочка. І все, і сохне собі, не переживаєш. Ось, головне, щоб ще не торкалось до країв. Тут підсунулось трошки, то відсунути. Бо муха все одно може на край сісти і зробити своє діло. Ну, а так ніби розклав більш-менш. Повітря буде гуляти. Тому ось так. Кому хто ще не знав про таку штуку, то кажу, штука класна. Будь-що потрібно висушити, то риба, якісь фрукти, я не знаю, овочі. Я ж кажу, нарізали, розклали нагору і не переживаєте, що щось там муха відкладе якісь свої діла. Я ж кажу, є на 5 вони ячейок, можливо, вже й більші є, не знаю. Я тоді була на 3, я взяв на 3. То мені, в принципі, вистачає для моїх потреб. Ось, а там, як висохне, то ще, напевно, ще зніму, як воно вийшло по солі, бо трішки, я ж кажу, переживаю, що замало солі дав. Вона не була повністю в ось цій юшці якби покрита, а чуть більше, ніж наполовину. Ну, але побачимо, буду мати такий теж досвід. Бо раніше засипав багато солі, то воно таке вийшло, ну, дуже сольоне. Його потрібно було довше, напевно, вимочувати, я не вимочував. А це, думаю, кину менше солі, щоб її не вимочувати, і було таке не дуже сольоне. То, скоріш за все, що замало дав. Але побачу. Тут процес хотів показати ось такий. Ну, а там вже результат потім також зніму, скажу. Тому все, всім дякую, всім до побачення.